Інколи любов як чайник закипілий, схололий, як газета прочитана, котру ганяють парком вітри.
Вона божиться, що не почувала такого раніше ніколи.
А він як сапер, поміж її слів читає «Отче наш» і мовчить.
А серце горіхом волоським стискається, ціпеніє. Кам'яні стріхи великого міста, як надмогильні хрести.
Інколи любов, як гаражі, в розписах давно потьмянілих, як річка Либідь, котрій нікуди більше текти.
Їм би зустрітись, розвіртуалитись, верифікуватись.
Врешті просто поговорити, хоча б знічено, як колись. Забути одне, пригадати інше, дечого взагалі не торкатись.
Наприклад, ключиць, її білосніжних ключиць.
Інколи любов, як пісня, в серцебійна, але на повторі, як мистецтво, інтерес до котрого нагло минув.
Вона <laughs> клянеться, що то одна з найкрасивіших її історій.
Він не може припаркуватися в її дворі вже стільки часу.
А снігопад не спиняється. І в тій зникомій ретроспективі вони за руки набережною плетуться під лемент товарняків.
Інколи любов, як тамбур для двох в потязі для нещасливих, як верлібр Антонича, котрий він так і не зрозумів.
Їм би зустрітись ще раз, коли хрущі окупують місто, як зустрічаються незнайомці недбалим дотиком рукавів.
Інколи любов, як книга, без анотацій, прологу і змісту.
Як будинок і кишені без в'язки потрібних ключів.
Тільки вкласти в цю щойно роджені щось важливе.
Щось тривкіше за дюралюміній з ужитого слова любов.